Всім привіт! А у нас продовжується вахта. Так як ми вернулися зі Львову. Сьогодні у нас робота по місту. Відпочили ми так десять годин. І зараз у нас десять вечора, їдемо на Перемогу. Грузимось і розвозимо магазини і вертаємось на Перемогу. До ранку повинні встигнути. Загрузилися зараз на годиннику пів третьої ночі. У нас два магазини. Потім на останньому магазині ще й загрузка. Обратно сюди. Щось останнім часом кучу машин понаставлено. Штори. Ще раніше не було. Ай, тому зараз починаємо працювати. До першого магазину нам, в принципі, їхати недалеко. Приїхали на першу точку і йдемо сюди нам заїжджати. Дзвонимо.
Так, ну а тепер починаємо, убираємо штанги. Так, ось я їх поставив, не знаю, правильно, неправильно. Але товар ще ні разу нікуди не посунувся. Рохла, яка мене чекає, тому що розвантажувати буду сам. А привезли ми кокоси, якісь фрукти, торти. Моя слабість, а мене сюди ще й підпустили. Зараз чекаю охоронника і будемо вигружати.
Так, ну все, вигрузили. І тепер на годиннику у нас без десяти чотири. На вулиці ще комендантська. І плюс того, що Київ порожній. Немає ні машин, ні тянучок. То цим, звісно, мені подобається на ночний Київ возить. По Києву так швидко передвигаєшся. Ну, ми зараз наліво, потрібно ще перебратись на інший берег Києва, вигрузити магазин. Не знаю, чи його вигружають з восьмої будуть, бо має ще завантаження. Зараз доїдемо туди та дізнаємось.
Так, а ми приїхали на другу точку. Ну, тут все закрито, тому лягаємо спати. Зранку хай розбудять. Да, і залізли в машину. В принципі, двері посмикали. Зачинено. Ні номера, нічого немає. Написано в заданні з шести до семи сорока вигрузка. Ну, в принципі, я стою під рампою. То як побачать, то вийдуть, скажуть. Зараз у нас п'ять годин ранку. Папа говорить, що це, напевно, з восьми будуть вигружати. Ну, можливо, години три посплю. Так що відпочиваємо і потім далі в роботу. Так, і поки я поспав, зранку краєвид відкривається трішки інакший. Тому поки поспав, то мене вигрузили і навіть загрузили. Тому зараз потихеньку виїжджаємо, їдемо на розвантаження і чекаємо на нову роботу, на якийсь дальнячок. Ще після ночі трішки потрібно безсонної ночі, ну як безсонної, все рівно дві годинки поспав, то дві годинки поспав, то більш-менш нормально. Але доспати ще потрібно. Щоб поки як дадуть наступну роботу, щоб не бути сонним. Так, а ми трошки померзли, на місці розвантажилися і не виїжджаючи загрузилися. Планував я куди їхати, Запоріжжя, Одеса, поїду знову на Львів. Так що зараз чекаю документи і будемо їхати. Сьогодні п'ятниця, то сьогодні якраз на вечір буде поток машин прям страшний. У нас на годиннику майже час ночі. Ми їдемо по Львівській об'їзній. Єдиний плюс, так само як і в Києві, що як їдеш вночі, немає пробок. Тому що вдень, як попадаєш в ці пробки, поки проїдеш об'їзну Львова, то вже нічого й не хочеться. А вночі, звісно, великий плюс. Хоча і вночі машини є. Я думав, взагалі буде пусто, но добре, що хоч не повземо. До розвантаження нам залишилось кілометрів сімнадцять. О, вже залишилось небагато. Подивимось, чи нас розвантажать, чи скажуть на ранок.
Так. А ми вигрузились на зимній воді. Відстояли паузу дев'ять годин. Сьогодні у нас субота, їдемо на завантаження овощами, а саме картоплею. Їдемо ми на кордон там з Волинською областю. Їхати нам прилічно, хоча зараз пів одинадцятої. Тому їдемо, щоб хоч до вечора загрузитися. Бо поки доїдемо, поки знайдемо, де цю картоплю, де цією картоплею грузитись, тому виїжджаємо вже. Трішки спішити не будемо, але в спокійному навіть темпом ми приїдемо після обіду. Да, ми приїхали на завантаження, таке ось <laughs> місце. Якась ферма чи, в общем, грузимося картоплею. На Квітневе. Там он перша машина вантажиться, я після неї. Тому чекаємо свою погрузку. Погода, звісно, обманчива, то, то дощ, то сонце. Я думаю, ще півгодинки та будемо грузитись. Виїхали ми з того села, завантажились картоплею. Навіть не знаю, забув, як називається село. Але знаю, що поруч на кордоні Волинська область, Львівська і ще й Польща. Без пригод не при... світиться у нас ошибка. Странно. У мене тільки що світилася ошибка О П Г. Вихлоп... Чи... По екології. Зараз її немає, а чек світиться. Ну, завтра на базі вияснимо, підключимо, считаємо. Розвантаження у нас завтра стоїть на десяту ранку. Зараз у нас дев'ять вечора. В принципі, ще й поспати можна нормально. Я ж кажу, за вахту це вже третій рейс зі Львова чи на Львів. Вже кожен раз наче все, все розповідав, все одне й те саме. Але робота далекобійника — це іноді рутина, це одні й ті самі маршрути. Переночували, заїхали в неділю в Київ. В принципі, в неділю також зранку ще небагато машин, можна хоч трішки їхати. Вже дзвонили нам з розвантаження, говорили, що як буду під'їжджати, щоб набрав, мене відразу під рампу і поставлять.
Тому зараз вже осталось не так багато, ще якісь півгодинки і ми на місці. Так, ми все з картошкою. Вчора були на форі, картошку не прийняли. <laughs> Куди я тільки не збирався їхати. І на Львів назад повезти цю картошку. В итоге, поки заїхав на базу, считав помилки. Сказали, що мала була подача AdBlue. Зараз помилки не світиться. Сказали, якщо знову загориться, то прийдеться там щось міняти, якісь ремкомплекти, сіточки чистити. Ну, поки я роб-, займався цим, набрали і сказали їхати на столичний ринок. І що саме кумедне, рік назад я стояв саме оно там, напроти. На дафі привозив овоща з Дніпра, з Магдаліновки. Нас, правда, вигружають вроді на склад. Ну, не знаю. Обіцяють швидко. Ну, базар є базар. По-різному може бути. Мене вже заставили виїжджати, і це ще тільки пів сьомої чи сім. Ще приїдуть машини. Помню, минулий раз я єле вечором виїхав, тому якщо заставлять, то буде весело мені. Походу день буде на базарі. Ми завантажились і змінили нарешті сторону, тому що Львів вже трішки приїдався. І їдемо на Запоріжжя. Сьогодні вже давали, давали право вибору, Одеса чи Запоріжжя. Вибрав Запоріжжя. Знову овочі. Ця вахта у мене щось постійно з холодильником, немає навіть стілажки, напітків, щось такого плану. Постійно овоща. Мені, в принципі, без різниці. Зараз ще, поки видно, максимально під'їдемо, та, можливо, до Полтави, та і ляжемо відпочивати, або за Полтаву кудись. Так, а ми переночували в Лелюхівці. І тепер виїхали зараз чотири ранку. Виїхали, тому що в вісім ранку потрібно бути в Запоріжжі на розвантаженні. У нас вже є загрузка, ми поїдемо на Кропивницький, Умань, Вінниця. Ми вже буквально хвилинах двадцяти-тридцяти від вигрузки. Якраз ранок всі на роботу збираються. Запізнюсь хвилин якраз на двадцять-тридцять, бо зараз вісім годин. А я казав, що приїду вісім, вісім тридцять. Воно так і виходить. Ми виїхали із Запоріжжя, загрузились, дали нам Ось, стопочку документів. Їдемо, у нас сім точок вигрузок. Сьогодні загрузили в дванадцять, не знаю, сьогодні встигнемо хоч щось вигрузити чи ні. А ні, то завтра почнемо <laughs> займатися розвозкою. Я ще сьогодні говорив, заказав, що щось на цій вахті не було ні магазинів, нічого такого. Не було магазину, буде пельмені, розвозка. Так, а ми поки вигрузились, там, там Сканія стоїть транслогістик. І виїжджаємо на другу точку. У нас ще дві точки в Кропивницькому. Сьогодні, як назло, така погода, дощ. То таке собі удовольствие работать, але приходиться. Дома. Вчора поки їхав сюди, думаю, сюди, не сюди. Трьохітажки, частний сектор, в горах. Представляю, як тут взимку. Ух ти, ё-моё, забув закрити холодильник. Ладно, закриваємо холодильник і їдемо на другу точку. А ми вже дуже уважно дивимось, тому що під'їжджаємо до другої точки. Так, показує шістсот метрів, дивився, десь повинно бути А Т Б. Притормозимо, щоб людей не обризкати. Так, десь, десь тут. По ідеї, вже треба виглядувати з правої сторони десь А Т Б. Кольцом лівіше, значить, навігатор нам покаже, десь тут о, треба повернути. Такі ось точки розвантаження. Тут на першій точці ми розгрузили дев'ять піддонів. Зараз розгрузимо п'ять піддонів, а потім почнеться по два-три поддон. І так день потихеньку закінчується, сонечко сідає. Ми їдемо на останню точку. Місто Вінниця. Там одна точка, розвантаження у нас буде завтра зранку.
І залишилось нам вісім палет, не так багато. Тому сьогодні вночі будемо знову відпочивати спокійно. Розвезли ми вже всі сім точок. І зараз спокійно переїжджаємо на Хмельницьку область, грузитися овощами. Правда, зараз у нас обід, а загрузка на вечір, тому знову відпочинемо. Так що їдемо відпочивати. Під кінець вахти дають нам відпочити трішки. Зараз, правда, потрібно буде в Хмельницькому заїхати на ВОГ підзаправитись. І будемо лежати, відпочивати. Поїмо спокійно.
Так, вдень ми не грузились, а грузимось вночі, як зазвичай овочі. Карові так ось підвозять, всередині рохлою підтягують. Місце, звісно, інтернету, зв'язку сьогодні не було. Я приїхав з двох годин і до восьмої це стою без інтернету, без нічого, ну зато поспав. Зараз уже нам небагато, сімнадцять палет і поїдемо. <laughs> Грузимось в полі. Так що і знову овочі. Ця вахта прям овочева. Вожу тільки овочі.
Да, і виїхали вже хоч поближче до людей. Та є нормальний зв'язок, тому що цілий день без інтернету, ну зато виспались. Але не знаю, вже ми проїхали, правда, дві години. Вже доїжджаємо до Вінниці і, походу, знову ляжемо відпочивати в Вінниці. Тому що сорок п'ять хвилин паузи потрібно крутити. Та й щоб не їхати вночі всю ніч, те якраз три-чотири годинки вночі поспати. І поки якраз і пауза, і тоді, о, можна сказати, рано зранку виїхати.